Хоча нещодавно протестований нами роутер ASUS ROG Rapture G T A X одинадцять тисяч Pro є дуже продуктивним, втім, то ще не топовий девайс від даного виробника. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. На цей момент звання флагмана закріпилося за маршрутизатором ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч, першим у світі такого роду пристроєм з чотирма частотними діапазонами. Також в його арсеналі знайшлося місце для пари десяти гігабітних і одного два з половиною гігабітного R J сорок п'ять та двох U S B портів. Звісно ж, роутер з таким наповненням коштує аж ніяк не дешево. Його вартість складає понад двадцять три тисячі гривень. Це на хвилинку приблизно шістсот двадцять баксів. Тобто він на шість тисяч гривень дорожчий за згаданий раніше Rapture G T A X одинадцять тисяч Pro. Тож давайте розбиратися, для яких цілей може бути корисним такий пристрій і чим ще він відрізняється від більш доступних моделей. По традиції почнемо з розглядання специфікації, у якій видно не лише згадані десятигігабітні порти та пари U S B, а й значні розміри та неймовірну, як для роутера, вагу у майже два з половиною кілограми. Топове позиціонування маршрутизатора видають чималі розміри та вага його коробки. Перелік технічних характеристик доповнений відомостями про користь від чотирьох частотних діапазонів та високошвидкісних провідних портів. До комплекту додали традиційну паперову документацію, патч-корд з підсиленими металевими конекторами, а також кабель та блок живлення. Останній має суттєву потужність у шістдесят п'ять ват, що стане у пригоді, наприклад, для забезпечення електроенергією під'єднаних до U S B-портів пристроїв. Чотирьох і трьох діапазонів маршрутизатора з лінійки ASUS ROG Rapture легко розпізнати за характерним оформленням верхньої панелі. Так, вона має квадратну форму, а частина площі виділена під вентиляційні отвори для відведення тепла від потужної начинки. Габарити і маса роутера чималі. В розкладеному стані маємо майже триста п'ятдесят п'ять на триста п'ятдесят п'ять на сто дев'яносто чотири міліметри і понад два і чотири десятих кілограми відповідно. Дизайнерською особливістю саме ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч є дзеркальна панель, на якій ледь помітне фірмове око, вказівка моделі пристрою та індикатори. Втім, після подачі живлення все перераховане оживає і стає куди яскравішим. Підсвітка ASUS Aura дозволяє вибрати світіння на свій смак, а жменька світлодіодів проінформує про наявність або відсутність під'єднання до інтернету WAN-портів, використання LAN і десяти гігабітних інтерфейсів, активність кожного із чотирьох бездротових діапазонів та подачу живлення. Усі індикатори зазвичай світяться або мигають білим кольором, хоча є і винятки. Так, про труднощі з інтернет-з'єднанням в разі чого повідомить червоне світіння, а про використання обох десяти гігабітних портів – блакитне.
На кожній боковині ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч є по парі масивних антен. Вони не знімні, але головне, що їх можна скеровувати у напрямку до клієнтів. Крім того, виробник згадує про наявність ще чотирьох внутрішніх. Також по боках знайшлося місце для перфорацій, кнопок та портів. Так, роз'єм живлення знаходиться по сусідству з кнопкою увімкнення і портами U S B три нуль та два нуль. На панелі поруч розмістилася втоплена кнопка скидання налаштувань, чотири гігабітні лан-порти, один два з половиною гігабітний ван та пара десяти гігабітних лан-ван. Що ж, такий багатий набір ми зустрічаємо вперше, і він дійсно виділяється навіть на фоні інших високопродуктивних пристроїв виробника. І звісно ж, всі елементи турботливо позначені, тому можна легко визначати, який із них за що відповідає. Ще на одній панелі розташувалися дві клавіші W P S для під'єднання клієнтів без введення пароля та L E D для увімкнення або відключення підсвітки. А от обрати необхідний колір світіння можна вже в веб-інтерфейсі. І на завершення зовнішнього огляду кілька слів про нижню панель. Більшу її частину займає перфорація, що цілком закономірно. А по сусідству розмістилися три м'які ніжки і дві наклейки, одна з яких допоможе оперативно приєднатися до наявної за замовчуванням бездротової мережі за допомогою к'ю ар-коду. Що ж, з одного боку, новинка досить схожа на інші високопродуктивні моделі виробника A X одинадцять тисяч Pro та A X E одинадцять тисяч. З іншого ж, з точки зору дизайну та наявних портів, вона має і суто свої характерні особливості. Це ж стосується і внутрішнього її наповнення. За продуктивність ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч відповідає чотирьох'ядерний шістдесятичотирьохбітний процесор з високою частотою два гігагерца, аж двома гігабайтами оперативної пам'яті стандарту D D R чотири та двома стами п'ятдесяти шести мегабайтами постійної. Це дуже потужна начинка. Апаратна частина дозволила реалізувати одразу чотири частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi шість і високими швидкісними показниками. Так, при частоті ефіру два і чотири гігагерца максимальна швидкість передачі сягає однієї тисячі ста сорока восьми мегабіт на секунду. Також є два п'яти гігагерцові частотні діапазони і один шести гігагерцовий, кожен з яких обіцяє максимум чотири тисячі вісімсот чотири мегабіти на секунду. Тож у сумі ми отримаємо п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят мегабіт на секунду, що відповідає класу A X шістнадцять тисяч. І звісно ж, якщо підключені пристрої не підтримують Wi-Fi шість, то роутер забезпечить передачу даних зі швидкістю до тисячі сімсот тридцяти трьох та шестисот мегабіт на секунду при стандартах передачі Wi-Fi п'ять і Wi-Fi чотири відповідно. Традиційно для маршрутизаторів з підтримкою Wi-Fi шість і шість E новинка отримала підтримку технологій O F D M A та MIMO. Вони дозволяють максимально ефективно використовувати увесь бездротовий спектр при великій кількості клієнтів.
До слова, в кожному з частотних діапазонів технологія MIMO реалізована у топовому варіанті чотири на чотири. Кілька слів про перевагу діапазону шість гігагерц. По-перше, в ньому доступно до семи каналів шириною сто шістдесят мегагерц, тоді як у діапазоні п'ять гігагерц можна розраховувати лише на два. Як наслідок маємо помітно більшу пропускну здатність ефіру. По-друге, даний діапазон призначений виключно для пристроїв з підтримкою Wi-Fi шість E, яких поки дуже і дуже мало. Тому можна розраховувати на відсутність завад від бездротових пристроїв попередніх поколінь. Ну і по-третє, з'єднання з мережею відбувається значно швидше, оскільки немає потреби у динамічному виборі частоти. А що дає наявність одразу чотирьох частотних бездротових діапазонів? Найбільш корисними вони будуть при об'єднанні кількох роутерів в єдину систему за допомогою технології ASUS A I Mesh. Тоді один п'яти або шести гігагерцовий діапазон буде використовуватися для обміну даними між маршрутизаторами, а три інші уже для під'єднання клієнтів. Ще кілька слів про дротові порти. два з половиною та одно гігабітні R J сорок п'ять можна комбінувати, наприклад, для під'єднання до двох джерел інтернету або одного трьох з половиною гігабітного. А об'єднаний сигнал можна передавати далі по LAN або Wi-Fi. А от десятигігабітні порти стануть в пригоді також при наявності в мережі комп'ютерів, серверів або ен а ес з підтримкою технології десять G Base T, що дозволить обійтися без об'єднання портів. Чому ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч можна назвати пристроєм для геймерів? Дуже просто. Роутер пропонує три рівні прискорення. Так, мова йде про пріоритетність ігрових пристроїв, пріоритетність ігрового трафіку та пошук найкоротшого шляху до ігрового сервера. Як наслідок, користувачу обіцяють додаткову перевагу в онлайн-іграх, яка на практиці може скласти кілька мілісекунд. У свою чергу, функція V P N Fusion дозволяє використовувати звичайне інтернет-з'єднання паралельно з V P N-тунелями, без будь-яких втрат у швидкості передачі даних. Ну і на завершення згадаємо про наявність комплексу захисту A I Protection Pro, підтримку шифрування W P A три та функцій батьківського контролю. Перше підключення можна виконати двома способами: або через комп'ютер, з'єднаний з роутером через LAN-інтерфейс, або по Wi-Fi, тоді стануть у пригоді дані на животику пристрою. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою router dot asus dot com. Далі крок за кроком можна налаштувати інтернет-з'єднання, а також змінити S S I D та паролі для бездротових мереж. До речі, комплектний посібник користувача розповість, як без труднощів об'єднати провідні мережеві порти та задіяти десятигігабітні R J сорок п'ять.
Що ж до функціональності, то після згаданих первинних кроків у користувача з'являється можливість переглянути карту мережі, в деталях налаштувати бездротові, гостьові та локальну мережі, задати режим роботи ю ес бі-портів і колір підсвічування, вибрати налаштування брандмауера та багато-багато іншого. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також через порти ю ес бі три два Gen один. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках перевищила позначку триста мегабіт на секунду, що є дуже хорошим показником для діапазону два і чотири гігагерца. Дякуємо підтримці стандарту Wi-Fi шість. При переході на діапазон п'ять гігагерц сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до понад тисячі трьохсот мегабіт на секунду, в одному понад дев'ятсот тридцять. Це також одні з найвищих результатів на нашій практиці. Діапазон шість гігагерц дуже близький за швидкісними показниками до п'яти гігагерцового. Хоча невеличкий приріст все ж є. Маємо понад тисячу чотириста мегабіт на секунду при передачі в обох напрямках і до дев'ятсот сорока в одному. Очевидно, дається взнаки вільніший ефір шести гігагерцового діапазону. Комутатор гігабітних лан-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові дев'ятсот сорок дев'ять мегабіт на секунду. А от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула понад тисячі чотирьохсот. Тип реалізації нат-служби не вказується, але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають дев'ятсот сорок мегабіт на секунду, що також є хорошими показниками. Порт ю ес бі три два Gen один забезпечив швидкість читання і запису на рівні ста дванадцяти мегабайт на секунду. Це дуже високі показники. Завдяки їм на базі новинки за допомогою зовнішнього накопичувача можна створити еф ті пі-сервер. А от більш повільний ю ес бі два нуль стане в пригоді для підключення принтера, три джі, чотири джі модема або іншої периферії. Якщо роутери джі ті ей ікс і одинадцять тисяч та джі ті ей ікс одинадцять тисяч Pro можуть похвалитися достатком різноманітних опцій, то топовий ASUS ROG Rapture джі ті ей ікс і шістнадцять тисяч пропонує їх доповнити. Так, перед нами перший у світі, за заявою виробника, чотирьохдіапазонний маршрутизатор. Завдяки цьому один із діапазонів можна використовувати для зв'язку зі ще одним вузлом меш-системи, а три інші віддати на потреби клієнта. До того ж, один із них шестигігагерцовий, завдяки чому маємо найширший спектр і максимальну чистоту ефіру.
Крім того, топовий пристрій обладнаний парою десяти, одним, два з половиною і чотирма гігабітними портами. Тобто яких-небудь обмежень в дротовому сегменті також не буде. В свою чергу це дозволить підвести максимально швидкісне інтернет-з'єднання та під'єднати до роутера сервер або ен ей ес з підтримкою десять G Base T. Список переваг ASUS ROG Rapture G T A X E шістнадцять тисяч доповнений швидкісним U S B три два Gen один і більш повільним U S B два нуль. До речі, це єдина сфера, в якій флагман поступається більш доступному G T A X E одинадцять тисяч з парою U S B три два Gen один. В іншому ж, максималізм виробника має ціль задовольнити тих, хто шукає безкомпромісний пристрій з хорошим запасом на майбутнє. А ви б хотіли собі такий роутер за ціною бюджетного П К? Знайшли б йому застосування вдома? А поки ви відповідаєте, дякуємо за перегляд. Будемо вдячні за вподобайку, підписку, дзвіночок, рекомендацію друзям. До нових відео. Все буде Україна!